Доброго дня, дівчата! До вашої уваги сьогодні ось така чудова заколочка. Це маленький такий сонях із Божою корівкою. Все ми зробимо з атласних стрічок. Зараз я вам покажу, як це все робиться. Так, беремо, ми нарізаємо квадратики. Значить, квадратики у нас будуть на крильця. Це ми робимо спочатку ось цю нашу Божу коровку три на три сантиметри, два червоного кольору, три на три сантиметри, два чорного кольору. І два з половиною на два з половиною сантиметра це наша голівка. І ми з вами розпочнемо. Як ми будемо робити самі крильця? Ми зложимо нашу заготовочку ось цю на половинку, потім ще раз на половинку, потім згорнемо ось так. Беремо наші ножниці, обрізаємо, зажимаємо, значить, пінцетом запальничку або свічку, запаюємо добре край. Запаяли край, потім беремо і обрізаємо. Ось так обрізаємо, зажимаємо оцю частинку і запаюємо. Так. Потім вивернемо ось такий гостренький вивернутий пелюсточка гостренька вивернута, у нас вийшла чорненька. Так ми точно зробимо з усіма оціма трьома нашими, значить, ще пелюсточками, заготовочками атласної стрічки. А на саму голівку ми зробимо слідуюче. два з половиною на два з половиною сантиметра, загинаємо до серединки, потім робимо круглу, круглу пелюсточку до уголочки, вивертаємо на цю сторону, ось, обрізаємо, пінцет, зажимаємо, запаюємо, обрізаємо край і запаюємо. Так, добре запаюємо, так, і вивертаємо. Це буде наша ось така голівка. Мої заготовочки готові. І далі, слідуюче, що ви маєте зробити, якщо у вас немає ось такого, у мене є такий універсальний клей, який прозорий після висихання, то ви берете бісерну голку, берете бісер і на цьому етапі нашиваєте бісеринки по крильцях.
І дві бісеринки на очки. Я ж, в мене є клей, тому я буду клеїти. Но перед тим, як склеїти бісер, я склею саме наші ось ці заготовочки. Для цього я буду використовувати момент гель прозорий клей, наношу на крильця, на краєчок крильця ось так чорне, наношу клей на чорне і між собою.
Між собою.
Склеїмо так, щоб на чорне крильце знизу виглядало. Ось так. Потім беремо другу пару крилець і робимо аналогічно. Капаємо клей на краєчок і ось так наверх накладаємо другу червоні, тримаємо і з'єднуємо. Так, ось такі дві пари крилець у нас вийшло. Зараз ми їх між собою з'єднаємо, наносимо клей і склеїмо їх ось так між собою. Ось так. Все. Після того, як ми склеїли наші крильця, ми приклеїмо сюди голівку. Капаємо клей і приклеюємо голівку. Ось наша ось ця заготовочка. І зараз ми з вами наклеїмо бісер. Ще раз кажу, що в кого немає ось такого клею, як в мене, це не страшно, можна взяти бісерну голку і наклеїти бісеринки. На очки я буду клеїти червоні бісеринки, а на крильця чорні. Ось, я беру капельку клею звідси, ось капаю сюди на ленточку дуже акуратненько і ложу мою червону бісеринку. Ось так. Друге роблю аналогічно, капаю клей і червона бісеринка, і клею на очко. Ось так очка у нас вже є. І зараз по крильцях я наклею чорний бісер. Ось так буду капати Клей. Я пробувала клеїти на гель-момент кристал, мені не сподобалось, не тримається. Бісер обривається, тому я взяла ось цей клей, який я придбала для виробів з фоамірану клеїти квіти. І він тримає дуже добре. Так як в мене немає бісерної голки під рукою. Якби була бісерна голка, я б, звісно, краще нашила би, це буде надійніше. Бісеринки тоді точно нікуди не відпадуть. Ось таким чином ми наклеїмо бісер чи пришиємо. Тут же вам самим вирішувати, скільки штучок. І Божа коровка в нас буде готова. Зараз ми з вами ще зробимо маленького соняха і зберемо це все в композицію. Ось. І зараз ми зробимо саме соняха. Для того нам треба зробити спочатку пелюсточки і серединку. Ну, почнемо з пелюсточок. Значить, ми вирізаємо, у мене жовтий колір атласної стрічки, довжина три сантиметри, ширина два з половиною. три на два з половиною. Згинаємо ось так посередині і зрізаємо ось так. Ось, робимо гостренький такий. Згинаємо посередині і зрізаємо. Ось такі пелюсточки. У нас них дванадцять штук, десять-дванадцять штук піде. Як обробляємо? Запальничкою знизу, з однієї сторони ось так, і з другої сторони ось так прогинаємо, щоб пелюсточка у нас залишилась все ж таки гостренька. І тоді беремо за краєчок до серединки і до серединки. Ось, зажимаємо вниз і запаюємо. Ось такі пелюсточки. Ось вони у мене, ще раз показую знизу, знизу, сюди до серединки, до серединки, не зажимаємо і запалюємо. Ось такі пелюсточки ми з вами підготували. Потім я беру на серединку фетр, відрізаю ось таку полосочку. Зараз відріжу, покажу. Довжина цієї полосочки буде тринадцять сантиметрів.
Так, ось тринадцять сантиметрів, ширина вісім міліметрів, і ми її насікаємо. Насікаємо ось так по всій нашій довжині, не доходячи до краю, звісно, для того, щоб можна було нашу серединку закрутити в рулончик. Ось так. Так. Беремо клеєвий пістолет, капаємо на краєчок клей і починаємо скручувати в рулончик. Ось просто скручуємо такий рулончик до самого кінця. Так. Намазуємо по краєчку і скручуємо рулончик. Ось так. Така у нас серединка, ми потім її пальчиками ось так розведемо. Ось і буде у нас серединка. Можна фоаміраном нарізати, можна використати інші матеріали. Ну, у мене сьогодні фетр. Наші заготовочки наносимо на краєчок, значить, капельку клею і прижимаємо. Пелюсточку ложимо біля пелюсточки. Ось так. І п'ята пелюсточка. Ось так. Так, перший у нас ряд получився. Другий ряд ми клеїмо між першим рядом. Ось так, капелька клею і клеїмо між першим рядом.
Пішло десять пелюсточок, п'ять в перший і п'ять в другий ряд. І ось такий у нас соняшник получився. Ось без листочків поки що. Зараз ми з вами зробимо листочки. Беремо ось, наприклад, я беру такий зелений, два відтінка. Два відтінка зеленого. Відрізаю відрізочок. Приблизно десь в мене тут п'ять на чотири. І вирізаю ось три таких великих листочка. Вони в мене будуть не маленькі, а такі більшенькі. І всього тільки три штучки. Після того, як я виріжу листочки, я їх оброблю запальничкою. Ось так. Потім зробимо центральну жилку і бокові жилки. Так, прогріваючи ось так. І можемо ось так складати до серединки, робити ще такі бокові жилки. Наносимо клей на нашу заготовочку, наклеюємо наш перший листочок, підклеїмо його повністю, щоб він добре тримався. Так. Потім другий центр наклеюю квіточку. Так. Капаю сюди зразу клей і наклеюю нашу божу корівку. Тримаю все. Пінцетиком позбираємо всі наші ниточки. Ось так. І наша ось така чудова заколочка. Я надію, що вам подобається, так як і мені. Готова. Ось так. Такі дві заколочки для маленької принцеси у нас з вами вийшли вже готові. Все. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто був зі мною. До нових зустрічей!